Так, знов таки розпаковка, що я придбав на 500 з копійками гривень. Так, хочу зробити сьогодні салатику, тому купив помідори. Дуже дорогі, до речі, ціни немає, але там щось, начебто щось, ну, дуже дорого, у районі 100 гривень помідори коштують. Ось один випав. Також я не їм, ну, не використовую ніяку олію, крім оливкової. Вона дорога, але вона, ну, тобто дієтична. Хто на дієті, якраз саме то, піде в салатик. Так, далі у нас водичка. Водичка, бо жарко ночі, Василь завжди любить водичку. Потім рис. Зараз будемо варити смачний дієтичний плов. Так, приправа для плову також. Суміш перців. Дуже люблю я все перчене. Далі жвачка. Далі в мене є, зараз покажу. Є у мене куряча стегна, ось зараз будемо. Це в мене лишалося. Курячі стегна і плюс зараз буде ще у нас цей куряче сердечко. Дуже люблю, коли в плов додають куряче сердечко. Воно скільки там пачка, начебто недорого, що 90 гривень пачка оця стоїть 700 грам, але воно, ну, смачне. Ну і ось зелень. До речі, по вашій пораді скуплявся я сьогодні в АТБ. Бачите, прислуховуюся. Хоча я б не сказав би, що щось дешевше, не знаю. В принципі, ось не то, не сьо, 500 гривень. Ну, тут ця лише 300 стоїть олія і 200 ось оце все. Тобто буду скуплятися тепер в АТБ, ви порадили там дешевше. Тому скупляюсь там. Зараз покажу, де машинку припаркував. Ну, погано видно. Ось там за деревиною. Ну, в принципі, вона постійно на виду. На виду. Зараз починаємо готувати плов. Також дієтичний. Поїхали. Так, треба дуже добре промити це все. Промивали 3 рази. Зараз залили водичкою і чекаємо, поки закипить. Буде дуже смачний, люблю. Ну, хто як любить, хто любить грудку, хто любить там ніжку. Я люблю, коли сердечко, мені щось смачні. Люблю пупок, але я зараз не було. Ну, тобто шлуночка не було, взяв сердечко, також буде смачно. Ну і там дві такі, яких, два стегна. Все, починаємо далі нарізати овочі. Так, що по овочах, дивіться, червоний солодкий болгарський перчик, цибулька, часничок. В принципі, коли готовлю на природі в котілку, то кидаю часничок цілий, тобто цілу Вам що там? Робити нічого, Василь знімає відео. Можете трохи не газувати. Роз'їздились. Так. Часничок, в принципі, я кидаю цілий, ну якщо зараз тут вдома, я просто його поріжу, як борщ, дуже меленько-меленько. А стосовно моркви, раніше я робив 50 на 50. Пів моркви я нарізав на терці, а пів моркви я різав кубиками. Ну зараз, в принципі, все кубиками. Я вже відійшов від того, як нарізати на терці, вже звик так, кубиками. Тому потім зелень буде йти, а зараз вже прокипіла, пенку зібрали цю всю, бульйон вже, в принципі, готовий, можна нарізати наші овочі. Все підряд, поїхали. Так, відправляємо нашу моркву першим ділом. Вона у нас довше вариться. Ось так, моркву загрузили. Далі в нас піде перчик. Ну, в принципі, вже навар бульйон пахне м'ясом. Але це не кролик. Був би кролик, був би друге діло. Нічого, поїду на базар, пошукаємо кролика домашнього, можливо, знайдемо. Або буду дзвонити додому, там люди в нас тримають кроликів. Буду просити, щоб висилали новою почтою. Тому так, варимо далі. Так, далі туди йде у нас перчик. Перчик червоний, не знаю, можна ще жовтий, але я звик більш однією рукою неудобно, вибачайте, якщо що. Але ось такий я і повар, і оператор. Так, перчик закинули. Далі піде цибулька. Далі час цибульки. Ось так. Цибулька є. Красота. Стосовно часничку, трохи пізніше будемо, можливо, в кінці його додавати. Ось так, воно все булькає. До речі, писали, чому ти не взяв пару мішків картоплі і цибулі з дому, тому що реально не було, міста, щоб там покласти навіть свої речі. Я навіть не всі колеса забрав запасні, тому що не було міста просто. А їхати зараз за цибулею, це просто немає сенсу, тому що десь 2,5-3 тисячі гривень мені вийде на дорогу. То, в принципі, за 3 тисячі гривень я можу тут купляти собі цю картоплю та цибулю. Тому ось так. Красота. Так, трохи сльозу пустив, коли чистив цибулю, але, можливо, це не від цибулі, а від того, що сам тут, а рідні там, але нічого. Дивіться, прочитав ще один такий цікавий коментар. Я в попередніх відео казав, що мені запропонували роботу. І тут мені пишуть одразу: тобі запропонували роботу, а ти морозишся, тягнеш час, не хочеш йти працювати і все таке. Ну, звідки ви знаєте, коли я мушу вийти на той перший день? Ну, це ж просто, логічно подумати. Мені сказали, наприклад, у вівторок піти, то я у вівторок і виходжу на роботу, і мені ж не сказали, що сьогодні мусиш піти одразу. Я би з радістю хоч сьогодні, хоч завтра би пішов, тому що скоріше б вже все, щоб не сидіти цілий день тут в цих стінах, в квартирах і заробляти якусь копійчину. Тому що Ну реально, кожен день уходить дуже багато грошей навіть на це харчування. Дома цього не замічаєш, тому що постійно то все своє, все з городу, все своє. А тут, в принципі, все треба купувати. І люди пишуть, а тобі пропонують, а ти не йдеш, не йдеш. Піду, піду. Що ви такий бред пишете реально? Але я, в принципі, ніяк мене це не цепляє, мені навіть це цікаво почитати, посміятися з вас. Тому пишіть побільше хейту, кожен ваш коментар продвигає моє відео. Тому, а адекватним людям лайк від серця, від щирого. Дуже багато підтримки, також підтримують люди, велике вам дякую. А ми поїхали готувати далі. Зараз буде йти наш часничок. І як все красиво булькає. Так, далі йде часничок. Аромат зразу напоминає мені домашню ковбаску, як вдома працювали. О, було цікаво. Чистиш часник, потім мелиш, нарізаєш сало, нарізаєш м'ясо. О, були часи, але зараз трохи все інакше. На жаль. Ось така красота. Що буде далі? А далі побачите. Так, далі в нас іде помідорка. Оп, сюди. А їсти як хочеться. Ах, сьогодні борщ доїв в обід. Треба щось такого, кашки якось. От і думаю, зварю собі плову на вечерю. Ах, пахне як. Все, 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 є контакт. Працюємо далі. Так, далі йде у нас рис. Уже час. Промили добренько, тому що рис такий був грязнуватий. Ну нічого, промили. Все, зараз помішуємо перший час, щоб не прилипало. І чекаємо, поки воно набухне. В принципі, м'ясо вже готово, сердечко також скуштував, вже готово все. Далі на що? Лише спеції та і все. Зараз закипить та будемо відправляти туди спеції. І треба ще зробити салатику. Так, тут у нас закипіло, додаємо спеції. У нас іде сіль, потім суміш перців, потім у нас іде приправа спеціальна для плову і куркума. В принципі, всього достатньо. Плов любить спеції, тому треба додати. Так, розмішаємо. Ну, а далі вже як зараз підніметься рис, тоді вже додамо трохи зелені. Водичка випарується, рис підніметься, набухне та буде бомба.
Так, далі нарізаємо зелень. Тут у нас іде цибулька молода, укропчик та петрушка. В принципі, все, що росте вдома на городі, але тут вона коштує гроші. Ну, все зараз миємо та нарізаємо. Ось така краса. Зараз буде у нас салатик. Помидорка, перчик. До речі, жовтий раніше я ніколи не купував, не куштував, але я скуштував ось у Дімона салатик, мені сподобався. Тому також собі взяв і огурчик свіженький. Тому зараз це нарізаємо і відправляємо ось сюди в каструльку. Так, лишилось пару хвилин, водичка википить, в принципі, рис вже набухає, можна кидати зелень. Ось така краса. Тут вже, бачите, рис вже набухнув. Трошки зараз водичка википить. І буде бомба. Запах стоїть, там усі, мабуть, в шоці. Поруч тут Макдональдс, так там не пахне так, як у Василя. Ух. Так, далі йде зелень. В принципі, все те саме. Укропчик, петрушка, цибулька і все ось сюди. Так, зелень є. Тепер солі трошки. Ось так. А тепер оливкове масло. Ось таке масло беремо та поливаємо. Тут калорій багато, але воно швидко виходить, ну, тобто швидко розтворяється. Ось так. І помішаємо. Зараз перемішаю, включусь. Ось такий вийшов салатик. Запах, ах, аромат стоїть. І плюс у нас ще вже закінчується плов. Ах, як пахне як. Бомба. Все, вечеря готова. Ось так, друзі, Василь з голоду не пропаде. Цікаво готувати, ну, в принципі, завжди привик до цього. Завжди десь, як кажуть, в подорожах готуєш сам, але нічого. Кожен чоловік має готувати сам. Тим паче кажуть, що чоловіки готують краще, ніж жінки. Тому з вами завжди був Василь. Сьогодні проїхались, трохи поробили по справах, трохи щось показав, виходжу на зв'язок, стараюся, тому і ви постарайтесь підписатися на канал, поставити лайк, колокольчик чи дзвіночок, кому якщо. Та все, будемо вечеряти. Всім пока, всім мирного неба, працюйте та ще раз працюйте.